Вітаю вас всіх! Сьогодні буде відео непередбачуване, несподіване і з треш-контентом, так як ви любите, коли падають теплиці, рветься плівка і все в цьому дусі. Значить, сьогодні трошки у нас з вечора був дощ, замерз, ну так, напевно, як і по всій країні. Бачите, яка ситуація. Під ногами суцільна ковзанка. І зараз пробіжимося по теплицях, трошки понамівало їх, понамітало. Трошки понамітало, трошки позамерзало. І подивимося, чи вони падають, чи вони не падають. Тут я ще сюди не ходив. Одним словом кажучи, раді вас сюди піду я. Оба. Значить, дивіться, теплиця зроблена з арочної конструкції. Зверніть увагу. Тут є ферма. І тут є ферма. Вже про таке я відео знімав раніше, але зараз ми обговоримо це питання трошки яскравіше, тому що у нас більше снігу, більше льоду, і це буде набагато цікавіше. Значить, дивіться, якщо вчепитися на цю ферму, я такий добрий кабан, 90 кіло, то вона навіть не хитається. Бачите, снігу тут безліч, але я собі сплю спокійно, тому що я впевнений в тому, що тут у мене буде все пучком. Значить, ферма зроблена з самого низу. Така фермочка і така фермочка. Тут також я зробив, тому що коли провисає, коли багато снігу провисає, то плівка, коли провисає, вона хоче дві ці ферми скласти докупи. Тому в цю теплицю, це друга теплиця з металу, яку я робив, то я вже тут зробив більш конкретніше. Зараз підемо в другу теплицю, покажу, що там. Ну, ми і в другу, і в третю підемо. І в четверту підемо. Ось. Снігу підвалило. Тут на цій теплиці сніг розставав. Тут теж накидало снігу. Сніг, звичайно, це не хорошо. Його треба буде розтоплювати. Це я буду робити, як завжди, попілом. Обсипати попілом, трошки солі. І аж кубики похилилися. Дивіться, яка тема. Треба буде зараз пооббивати ось цей боком ліг. Тобто воно, сніг важкий, багато снігу. Зараз зайдемо в цю теплицю. Значить, дивіться, що тут робиться. Надуло таких гарних переметів.
На. Ого. Двері, замерзли двері. Так, значить, тут покажу я, про що я тільки що там говорив. Ось дивіться. Тут ферми немає, цю теплицю я робив першою. І коли, бачите, воно провисло. Ось ця перемичка провисла, бо це арматура десятка. Тобто, коли тут налягає багато снігу, воно зжимається. Ну, як воно провисає і дві ферми стягує. Тобто була б тут трубоквадрат був, або так само ферма, як там зроблена з арматури, то воно б не провисло. Але все одно воно не рве. Плівку не рве, ферми не складає ці арки, тому що тут також більш-менш воно конкретно зроблено. І підемо зараз в саму цю велику теплицю. Дуже слизько. Велика теплиця, давайте звідси тако огляд почнемо. Тут, де я посипав попілом, значить, зверніть увагу, це я потім після того випадку ще посипав. Як не як тут все одно трошки менше його снігу. І зверніть увагу, тут також менше снігу. Зайдемо в теплицю. У відео я розкажу, як збудувати, щоб не впали теплиці від снігу. Значить, тут та сама ситуація. Арочка, арочка так. Так, нема арки, але тут є 20 на 20. Оце що посередині, це 20 на 20 профіль. Та сама ситуація. Снігу тут безліч. Тут, де попілом я тоді посипав. Зверніть увагу, майже просвітлюється наскрізь. Тут, де не посипав, не просвітлюється. Там трошки було щось поз'їжджало. Бачите, вже практично той попіл розстав аж до плівки, тому що його вже тут видно. Ось, значить, писали ж коментарі, що багато цих теплиць падають, ломлять арки, падають і каже, приходиться різати плівку. Щоб не приходилось різати плівку, треба, значить, робити що? Конкретну хорошу теплицю. Тобто, якщо ви вже таку влажуєте 50 тисяч в теплицю, то вложіть ще 5 зверху, щоб вже ця теплиця була раз і назавжди готова і щоб ви просто спали хорошо. Дивіться, 1,5 метра між арками і арка фермою. Я сплю, воно точно не впаде нікуди, тому що це вже ми проходили. Снігу тут безліч. Ось. І зараз я ще ту покажу теплицю, а тоді розкажу, в мене була дерев'яна теплиця, як зробити дерев'яну так само, щоб воно не приходилося її різати.
Не знаю, чи ми сюди зайдемо. Тут також снігу на цій теплиці трошечки є. Тут снігу безліч є. Ну і відповідно тут. А ну тут ми будемо працювати з попілом, жменька солі. Ну, не одна жменька, відповідно, це ж так, тільки вислів. І зараз ми роздивимося цю теплицю основательно, тому що тут без ферми вона. Чуєте, яка кірка льоду? Диви. Кірка льоду. Це ось там я посипав, тоді був попілом. І зараз зайдемо всередину, якщо я зможу відкрити двері. Так, отже, дивіться, про що я говорив. Якщо ви вже влажуєте там 50 штук, то киньте ще тих 5 штук зверху, щоб вже було точно, конкретно. В цій теплиці це називається бомж теплиця, я тут не кинув цих 5 штук зверху, чи більше, чи менше, і вийшло так, що опять же дивіться, про що я говорив. Бачите, як провисло? Провисло. Чому? Тому що сніг душить звідти, і цих дві фермочки просто хоче зійтися до кучі. Ось. Але дивіться. Вона хитається, бачите? Була б тут ферма, вона б не хиталася. Але так як ця теплиця маленька, то ми вирішили її робити без ферми. Ось дивіться, як гарно провисло. Гарно провисло плівка, але я впевнений, що її не складе. Впевнений я, що її не складе. Ось. І різати плівку ми не будемо. І різати плівку ми не будемо. Значить, розказую, зараз я кину фотографію. Фотографію. В мене була теплиця з дерева. Ось фото. Зараз я розкажу вам, а ви ще раз верніться назад і подивитеся уважно, як була зроблена теплиця. Значить, продемонструю типа тут і розкажу нюанси, як зробити так, щоб теж дерев'яні теплиці не падали і не ломалися. Не ломалися, да? Значить, спочатку моя сама перша теплиця це була 6 на 6 вроді. Це перший рік. Тоді я вже зрозумів, що треба більшу робити. Зробив ще більшу. Ну, зробилося воно з любих підручних засобів, які були. Тобто був оцей колись шалаш, де весілля справляли.
Із цього матеріалу була зроблена теплиця. На другий рік вона вже була більша, вже була вона 18 метрів. А вже потім, вже аж на 21 я перейшов. Тобто до теплиці додавав, додавав, додавав. Раніше були сніги дуже хороші, то бувало, що в мене рейки падали. Не падали, а ломилися. Тобто була як там стовпчик, там стовпчик і посередині були стовпчики. Через 3 метри це все було діло зроблено. Трьохметрові були. Тобто між дерев'яними стовпчиками було 3 метри. 3 метри, 3 метри, 3 метри. І так само ці середні стовпчики, які стояли, так само було через 3 метри. І було, оці крокви були, коли багато снігу, там деякі були тріснули. Потім вже через ще деякий час, коли вже та теплиця пішла по самому ділі, я вже купив дерева, не купив, заробив, я тоді їздив в ліс, заробив дерева і порізав його, значить, дивіться, кроква була, ось ця кроква була 65 на 35. Зрозуміло, да? 35 це була ширина і 65 це висота була. І я вже ті крокви зробив. Вони були через 75, через 70 сантиметрів. Тобто був той колик, ось буде тако. Це дуже корисна річ для вас всіх. Оці крокви були через 70 сантиметрів. 70, 70, 70, 70 і так далі. І звідси, ось таким чином, зараз я попробую змоделювати цю ситуацію. Вважайте, що це кроква. І ці крокви були звідти ось сюди, да? То я їх попідпирав від кожного оцього стовпчика, стовпчики, які йшли посередині теплиці. Теплиця була 6 метрів, стовпчик були 3 метри посерединці. Я, значить, звідси попідпирав до кожної крокви. От візьміть, верніться на те фото і ви добре подивитеся. Тобто получалося так, що як один стовпчик, то від цього стовпчика було, значить, туди, на одну крокву, на другу і туди так само. Ну і відповідно в цю сторону. І так з кожного стовпчика, і получалося, що кожна кроква, там було прибита посередині крокви, тобто кроква 3,5 метра була, посередині була прибита ще одна рейка, і кожна кроква була підперта. То таким чином тоді були сніги, сніги були десь до 40 сантиметрів, 30-40 сантиметрів бувало, що тако випадало на кришу теплиці, то я вам скажу, то було дуже надійна конструкція тоді.
Ну, а відповідно, вже після того, як ще пройшло там пару десятків років, та теплиця вже розвалилася з нового матеріалу, відповідно, я вже поробив ці металеві. Тому я і вам рекомендую збирати, шкрябати якісь гроші і будувати помаленьку металеві теплиці. А якщо ви. Які ж взагалі, які теплиці оце ж ріжуть і падають в інтернеті? Бо я ж і раніше теж дивився, бачив такі випадки, які падають. Падають ті, які зроблені просто з труби чи з арки, з такої арки без ферми. І там, де вони стоять одна від одної через 2 метри. От частіше всього це от такі теплиці ріжуть плівки, тому що якщо у вас буде теплиця така, яку я тільки що показував, та велика, що і арка з фермою, близенько одна коло одної, тобто я туди бабла всунув, я не пожалів на матеріали, і в результаті чого маю надійну теплицю і сплю спокійно. Бо якби я зробив цю велику теплицю, зажавши трошки грошей, зробив так, як ото роблять всі, бо треба бігом теплицю, робимо. Каже, бігом робимо, бо треба теплицю. Які теплиці бувають? Здорова, тут 9 метрів ширина, які роблять? З труби, або 50-та труба, да? Без ферми. І через 2 метри ці труби плівку натягнули, прийшла зима хороша, ріжемо плівку. Або вони складаються. Тобто, ось вихід з ситуації. Поняли? Ферма рулить. Так що на цьому екстреному випуску будемо зав'язувати. Покажу ще тільки, скільки снігу понамітало. Снігу понамітало нормально. Значить, що ми робимо зараз? Кожні ці дні треба буде бігом обсипати це все діло попілом. Тобто я буду обсипати, тому що якщо на теплиці немає снігу, тоді вона скоріше прогрівається, скоріше відмерзає земля. Бо якщо буде лежати на теплиці сніг, в теплиці буде не так холодно, це не так тепло. Коли світить сонце, земля не прогрівається, замерзша, немає як садити. Отака вся правда. Маленький такий відосик. На цьому побажаю вам, хай щастить.